Я вас вітаю, мене звати Оля. Як завжди, рада вас бачити на своєму каналі, чекаю в коментарях. Поділюся з вами сьогодні тими цікавими фактами про парфуми, на які я натрапила, коли читала якісь статті, пости про парфуми. І в мене назбиралося, мабуть, з десяток таких цікавих фактів, от які мене прям вразили, які стали для мене новиною. Тож я вам розкажу, а ви поділіться в коментарях, чи знали ви про ці факти, чи, можливо, також, як і для мене, це стане для вас відкриттям. Отже, перший факт. До речі, дуже багато фактів стосується назв парфумів. Це дуже цікава тема, тому що парфуми бувають, називають, дають назви парфумам просто по натхненню, а буває дійсно ціла якась історія, ціла легенда ховається за іменем парфуму. Так от, я підписана на сторінку Amouage офіційно в Інстаграмі. Якось у сторіс побачила те, що мене дійсно здивувало. Це стосується парфуму Interlude Woman. Про що цей парфум? У мене повноцінного флакону повнорозмірного нема, в мене є набір тревелів, це не так естетично, тому от зараз побачите картинку цього парфуму тут. Це про просочені машинним маслом шпали, ці дерев'яні, іначе на цих шпалах розчавлений якийсь зрілий, переспілий фрукт. В даному випадку це має бути ківі за пірамідою, але якщо б мені сказати, що ківі, я б сама не здогадалася. Це один з найдивніших, якихось найнезвичайніший парфум з усіх, в принципі, в парфумерії і, зокрема, в Amouage. Я його просто обожнюю. Він точно сподобається не всім, бо він дійсно такий специфічний. Я, до речі, просто ненавиджу аромат, <laughs> цей запах машинного масла, машинної олії, але тут він от дійсно настільки перемішаний з якоюсь цією деревиною і оцею фруктовістю, може навіть сухофруктовістю, і якісь ще там можна відшукати квіти, там має бути календула, яку я не чую, але така лікарська квітка, так, я її не чую. Там є гірчинка волоських горіхів, от саме перепонки зеленої. Ну, можна сказати, що інколи я чую, в залежності від погоди, інколи геть не чую. Він справді неймовірний. Підійдіть просто познайомитись, це того варте.
Він вас здивує. Не обов'язково в себе закохає, бо він складний, але здивує. Так от, всі його знають як Interlude Woman, а насправді в розробці цей парфум був названий Disorder Woman, тобто <laughs> розлад. Ну, такому дивному парфуму таке дивне ім'я і підібрали. Думаю, що інтерлюд йому пасує більше, бо <laughs> мало того, що парфум дивний, композиція така неординарна. Та якщо б його ще й залишили під таким сумнівним ім'ям, не знаю, чи <laughs> став би він такий популярний. А можливо, це б стало ще одною родзинкою цієї дивної композиції. Ось це був перший факт. Переходимо до другого.
Якщо ми вже
Заговорили про назви, бачите, в мене тут стоїть флакончик Самсари. Звичайно, він пізнаваний, навіть якщо він тут в мене розмитий, то багато хто впізнав цей флакон. Це Самсара в її канонічному флаконі червоного з поєднанням золота. І в мене є окреме відео про Самсару, присвячене композиції, назві, дизайну флакону, чому вона так виглядає, в чому, в принципі, вона має бути в червоному своєму флаконі з золотим, а не в тому дизайні в жандармі, який її передягнули. Але сьогодні не про це. Сьогодні саме про назву. Перша назва Самсари була Делісія. І Жан-Поль Guerlain саме так придумав Самсару, щоб вона називалася Делісія. Саме так він дуже довго захищав, щоб ця назва залишилась, але над Самсарою працювала ціла команда і парфумерів, тобто Жан-Поль був Guerlain головним парфумером, над цією композицією працювали ще інші парфумери і ціла команда маркетологів, і обрали все ж таки назву їй Самсара. Тож ми цей парфум могли знати під назвою Делісія, але ось ну, серед маркетологів були інші <laughs> члени родини Герленів. Ось вони все ж таки вирішили, що Самсара має сподобатись, мабуть, аудиторії, потенційній аудиторії більше. Це парфум, який був створений в 90-му році, якщо не помиляюсь, на полички він вийшов в 91-му, а можливо вже й в 90-му. І його створили на противагу як конкуренцію відомому тоді бестселеру, мабуть, на той час парфуму від Yves Saint Laurent Opium. Це мала бути східна композиція, яка була така гучна, характерна, як було модно в ті часи. І це парфум про сандал. Сандал дуже гучний, дуже характерний. Сандал з оведозом іланг-ілангу і спецій. Тож, якщо ви не дуже любите сандал, просто цікавитеся, то спробувати варто, але думаю, що ця композиція буде занадто складною. Але я знаю, що є люди, котрі просто обожнюють самсару. У мене саме з самсарою складні стосунки, саме через поєднання дуже гучного сандалу спецієвого з ілангом. Іланг сама, в принципі, <laughs> ще й складна нота, тут таке поєднання. А ось ця версія туалетної води 2010-х для мене більш-менш носибельна, ну, як на мене, найносибельніша. Ну і сучасна, яку вже перевдягли в жандарми, вона досить таки носибельна. Тобто мені подобається, як зробили сучасну версію, але, звичайно, це вже не та самсара, яка була раніше. А раніше оцей іланг і сандал, вони прям такі маслянисті були, зараз це облегшена <laughs> версія самсари. Надалі, ми сьогодні тут бачимо не дарма ці два флакончики. Я думаю, навіть в такому заблюреному вигляді ви їх також впізнали. Це, звичайно, Serge Lutens. Всі люблять ці флакони, не всі люблять композиції, але всі цікавляться і хочуть мати або мали, хоча б для галочки, бо як же це парозахоплений і не мав своєї колекції Serge Lutens. Чому? Чому Serge Lutens такий популярний? Чому Serge Lutens канонічний представник парфумерії? І це як така ознака, якщо ви <laughs> знайомі з Serge Lutens, якщо ви носите, маєте, колекціонуєте, або хоч колись намагалися познайомитися, ознака того, що ви дійсно парозахоплений. Чому? Тому що Serge Lutens вважають засновником нішевої парфумерії. І насправді я завжди думала, що першим нішевим парфумом від Лютанса була Фемініта. Але ні. На першим парфумом був парфум, який вже зараз не дістати. Це був парфум про темну, як описують, спецію троянду. Ви побачите зараз, я знайшла фотографії цього зображення, цього флакону. І для мене це стало дійсно таким відкриттям, що саме цей парфум взагалі він існував, і що саме цей парфум був першим, який Serge Lutens створив ще тоді для Shiseido, на кого він тоді працював. Це парфум 1982 року, тобто ніша парфумерія можна вважати, що була заснована 1982, а саме з запуском цього парфуму. Я не сказала, називається Nombre Noir, тобто містична чорна цифра. Він простояв на поличках недовго, його зняли, щось там, ніхто не знає, що трапилося, по легендам, щось там було з формою нестабільно або з недоступністю речовин складових. Ну, ніхто не знає, а сам Серж Лютанс досі не коментує. Але є ще інша точка зору, що першим нішевим брендом все ж таки був L'Artisan Parfumeur. Бо він був заснований ще в 70-х роках, в 1976 році відкрилося в Парижі, якщо не помиляюсь, перший магазин, перший бутік L'Artisan, і саме він вважається першим нішевим брендом. Ну, тобто тут можна, не знаю, можна сперечатися, треба дивитися в історію, я не знаю, я не спеціаліст по L'Artisanам, це треба говорити, якщо я колись буду в бутіку L'Artisan, звичайно, запитаю, задам це питання, якщо ви знаєте, то напишіть, бо дійсно цікаво, чи позиціонували вони себе дійсно як нішевий бренд, чи вони були просто робили класичну парфумерію, бо все ж таки є це зараз грані між нішевою і люксовою парфумерією, селективною парфумерією, вони більш-менш такі розмиті, і ті парфумерні бренди, як Van Cleef, наприклад, які ми раніше вважали дизайнерськими, люксовими брендами, зараз на них часто кажуть, що це ніша. І от мені цікаво, чи L'Artisan саме такий бренд, який був просто спочатку класичним брендом парфумерії, а потім вже почав вважатися нішевим, бо він дійсно старший, звичайно, за Серж Лютанса. Але якщо ми подивимося на неординарність, складність парфумерної композиції, композиція, яка виходить за рамки такої загальноприйнятої, то, звичайно, що парфуми Серж Лютанса, вони були такими революційними і, мабуть, по сприйняттю, по складу композиції дійсно нішевими, те, що ми зараз вважаємо нішею. Тому тут таке <laughs> питання ще відкрите, хто був першим нішовиком. Бо формально, звичайно, Серж Лютанс створив свій парфум для люксового дизайнерського бренду Shiseido, але так, люксового Shiseido. Ось, але сам парфум був нішевим, тому немає в мене такої однозначної відповіді на це питання.
А далі, якщо ми говоримо про революційні такі етапи, революційні композиції в парфумерному світі, то в 92-му році, я думаю, цей факт багатьом відомий, Mugler випустив найпершу сучасну гурманську композицію. І це був, звичайно, ангел про пачулі і багато цукру. Чому я кажу сучасну? Тому що хто мене дивиться давно, той, мабуть, дивився колись відео, можливо, забули, можете передивитися. Я розповідала про L'Heure Bleue від Guerlain. То парфум дуже давній, якому там майже 100 років. І цей парфум був на той час також революційно гурманським. Там був пудровий, солодкий, шоколадний геліотроп. Ми в такому вигляді вже L'Heure Bleue не знаємо і ніколи не дізнаємося. Він декілька разів був змінений. В мене є перехідна версія між Eau de Toilette і Eau de Parfum в кінця 80-х років. І там такий натяк на гурманську пудровість ще відчувається. Тобто він кардинально, просто кардинально, радикально інший порівняно з сучасними версіями L'Heure Bleue. Тож можна тільки здогадуватися, який був той самий перший L'Heure Bleue. І він тоді був заявлений як перша гурманська композиція. Тому я кажу саме про сучасну гурманіку, де багато цукру, де оце все злипається. Це був ангел. І вважається, що саме він започаткував в 92-му році оцю тенденцію на сучасну гурманіку. Знову ж таки, як я вже згадала Guerlain, то давайте до наступної факти ще розповім про один з парфумів Guerlain. Guerlain і ваніль. Ми знаємо, що ваніль – це найулюбленіший компонент або один з найулюбленіших компонентів парфумерів Guerlain. І вони були перші, хто, в принципі, використав цей компонент, цей інгредієнт, тобто ванілін у парфумах. І я завжди вважала, вивчаючи Шалімар, все про Шалімар, що саме в Шалімарі 25-го року вперше був застосований ванілін. Але ні. Є парфум, який майже на 35 років старший, на 36 років старший, 1889 року, і це Джикі. І саме тоді в чоловічий, за легендою, парфум про цитрус і лаванду додали ванілін і зробили з нього <laughs> жіночий парфум. Це було революційно, це було новітньо, і тоді цей парфум геть не був популярним, тому що жінки боялися таке носити, вони не хотіли надягати майже відверто чоловічий парфум, так, з додаванням ванілі, але все ще основні акорди, основні ноти були чоловічими. І досі цей парфум, я не знаю, він, мабуть, так і не став Дуже популярним, можливо, в 50-х, 60-х, 70-х, 70-х роках він був більш популярним, але ні його початок, ні от зараз якось не знаходить відгуку в носах, в серцях парфумерних любителів, тому що композиція дійсно складна. Комусь вона занадто жіночна, комусь вона, чоловікам, наприклад, чи жінкам вона занадто чоловіча, і чомусь про неї дуже рідко говорять. Але якщо ви любитель цитрусів, якщо ви любитель лаванди, то вам просто необхідно познайомитися з Джикі. Я не любитель ні того, ні іншого, тому він також не в моїх улюбленцях, але якщо ви любите ці ноти, то я вам щиро рекомендую познайомитися з цим парфумом. Ось я згадала, що на початку ХХ століття, ну і в кінці 19-го, жінки полюбляли носити квіти, чоловіки полюбляли цитруси, трави, спеції, тобто такі одеколони, фужери. Думаю, що фужер, здається, з'явився як явище пізніше, але от все до того йшло. А жінки носили квіткові парфуми. Причому ці квіткові композиції, вони були соліфлорні. Ніхто з парфумерних брендів не робив багато квіткових складних композицій. Тобто, якщо це була квіткова композиція, то вона була соліфлором, можливо, з додаванням трошки, знову ж таки, цитрусів, можливо, з додаванням трошки якихось трав, щоб зробити цю композицію трохи цікавішою. Але бренд Houbigant, класичний французький бренд, з яким також я вам всім серцем рекомендую познайомитися. Не обов'язково, що ви закохаєтеся в ці композиції. Композиції класичні, але витончено класичні. Знаєте, є класика французька така важкої ваги, щільні такі напористі характерні композиції. Houbigant робить свої композиції витончено класичними. Так от, саме вони в 1912 році запропонували альтернативу соліфлорам саме букет. І це був їх ось і досі найвідоміший бестселер парфум, це Une Fleur L'Original. Так, є Une Fleur Royale, Une Fleur L'Original. І ось ця композиція, вона в собі вже поєднувала багато квітів. І це було на той час незвично, революційно. І ось вони заявляють, що вони були першими, хто зламав оцей бар'єр соліфлорів і хто запропонував вже квіткові букетні композиції в парфумерії. Неможливо не згадати Том Форда, бо Том Форд стільки подорожував поміж брендами і завжди залишав по собі такий вагомий слід. І що ж цікаво про нього?
Цей також, думаю, факт знайомий багатьом, але все одно розкажу, бо, можливо, хтось ще про нього <laughs> не знає. Так от, в 2007 році Tom Ford, працюючи на концерн Estée Lauder, випустив парфум, який називався Azuré Soleil, Skin Scent Eau Fresh. Господи, так я сказала назву, я пропишу обов'язково вам. Оцей Skin Scent, тобто це був такий splash, який мав просто освіжати, давати, сідати як друга шкіра. Це був не колонь, я не пам'ятаю, чи в нього була, яка в нього концентрація, але зазвичай Skin Scent – це щось дуже близько до колоня. Іноді між колонем і туалетною водою, ну, це залежить від виробника. Я колись, знову ж таки, на початку захоплення, це було років 10 тому, побачила цей парфум. Я тоді дуже любила Tobacco Vanille, Plum Japonais від Тома Форда. Я тут побачила, почитала, що це зробив Том Форд. Звичайно, мені треба було. Ніколи ж не бачила такий гарненький флакончик. Думаю, що він вам вже зустрічався, хоча б на фото в інтернеті ви бачили. Такого дуже гарного кольору, напівпрозорий блакитний флакон з золотою кришечкою. І, звичайно, що я його купила по дуже високій ціні на той час. Для мене це було дорого. На аукціоні я забрала його за 100 або 110 євро, щось таке. І яке ж було моє здивування і розчарування, коли я його спробувала, і виявилося, що це майже те саме, або те саме, що Bronze Goddess. Але в мене також, я вам вже показувала, великий свій прям бутель Eau Fresh Skin Scent. Тобто така сама концентрація, просто називається Bronze Goddess. І вони, ну, майже ідентичні, можливо, там якісь є нюанси. Тобто пахне чим? Це пляжний парфум, трохи з сандалу, тобто трохи деревини, а в принципі оці всі екзотичні квіти, франжипані, іланг, здається, кокосик. Ну, я не пам'ятаю, що там є, ще чого нема, але ви зрозуміли оцей профіль цього парфуму. І це було дійсно дуже тихо, дуже так по люксовому, по доглядовому. Це був не той Tom Ford з Private Blend, звичайно, який я знала. І він, чесно кажучи, окрім самого флакону, цінності як парфумерна композиція <laughs> особливо не мав. Тобто, якщо ви побачите, просто знаєте, що оце рідкісне видання, це те саме, що один з варіантів Bronze Goddess, а саме дуже схожий на її Eau Fresh.
Ось так. <laughs> Ось такий факт. Тобто, чи полювати, чи ні, це ваша справа. Дуже гарний флакон. Я інколи шкодую, що його продала, тому що флакон дійсно дуже гарний. Але в мене є такий самий аромат Bronze Goddess, який я купила там на той час за 25 євро. То я колись його продала за таку саму ціну, як купила той зроблений найперший випуск Tom Ford, і купила якийсь інший нішевий парфум. Але якщо ви, звичайно, колекціонер, я часом колекціонер, і ви хочете мати якісь такі особливі випуски, особливі якісь лімітки, перші випуски, перші роботи парфумерів, то чому б і ні, але просто знайте, що сама композиція <laughs> вас точно не здивує, вся цінність просто у самому флаконі. Ще один факт, який мене здивував, стосується бренду Givenchy. Колись ще на початку мого захоплення в мене з'явився парфум, який називався Fleur d'Interdit, тобто заборонена квітка від Givenchy. Мені було дуже цікаво, я на той час такого парфуму не бачила ніде, це було вже на той час знятість, тобто десь років 10-9 тому це вже була знятість. Здається, це парфум 70-х років, якщо не помиляюся, або 80-х, я забула. Це була така солодкувата, досить насичена квіткова композиція. Уявляю, що на час свого створення це був один з бестселерів, і я розумію, чому це такі, як я сказала, солодкі, характерні, яскраві квіти. Я познайомилася, це був вінтаж, і була, в принципі, задоволена, трошки поносила, потім продала, бо він мені все ж таки трохи віддавав ретро, ну, навіть не стільки ретро, скільки неактуальним. Ну, і тоді я все ще досліджувала, з усім знайомилась, в мене був такий конвейер знайомства. З чимось я в щось закохувалася, щось просто йшло далі. Так от, я познайомилася і забула, а потім почали виходити оці всі L'Interdit, Eau de Parfum, Eau de Toilette, і Intense версії, і Rouge, які ми з вами зараз бачимо на поличках, всі навколо туберози. Дуже гарна, до речі, композиція. Мені подобається мій фаворит Rouge. Так от, і я пройшло багато років, пройшло вже на той час років 7-8, тут я згадую, що а чому назва така, щось же було, і точно був вже ця квітка заборонена Fleur d'Interdit. І я пішла шукати, в які парфуми випускали Givenchy, і виявилося, що найперший L'Interdit І він просто називався L'Interdit. Це вже зараз, якщо ви подивитеся уважно, то повна назва – це L'Interdit Eau de Parfum, L'Interdit Eau de Toilette і так надалі. А саме найперший парфум – це був просто L'Interdit. Він був в дуже схожому дизайні. Звичайно, теперішня версія, яку ми бачимо, це вже осучаснена версія того флакону. І мені стало цікаво, про що ж був той парфум. Я думала, що він також мав бути, мабуть, про туберозу, про солодку туберозу, бо має ж бути якийсь відсил, але ні. Виявилося, що Givenchy, вони застосували той самий трюк, що застосували і Saint Laurent. Бо Yves Saint Laurent їх класичний опіум, вони просто використали ім'я для хайпу і видали свою лінійку Black Opium. Так і Givenchy зіграли на своєму, не знаю, чи він був популярному, але класичному, старому, досить відомому парфумі L'Interdit, і випустили сучасну лінійку L'Interdit, яка не має нічого спільного з тим самим парфумом. Той самий парфум перший був випущений в 1957 році, тобто йому вже скільки там, 60 з гаком, не вдалося мені швидко порахувати, так, 63 роки, що так мало. Ось, і це був парфум, дуже схожий на п'ятірку, це був альдегідно-квітковий парфум. І чомусь, ну, з того, що я знайшла, він не користувався великим успіхом. Тобто, все ж таки, йому не вдалося перебити п'ятірку, п'ятірка тримала свою першість, а він не дуже довго простояв на поличках. Ну, я не знаю, так написано, так мені сказав інтернет. Ось, якщо, може, ваших батьків або бабусів був цей парфум, хоча, думаю, він досить рідкісний, то ви напишіть. Але це було для мене таке відкриття, що Yves Saint Laurent були не одні, які використали свій класичний парфум, щоб представити нову лінійку з використанням старого імені парфуму. Ну і, звичайно, що я не можу не згадати про Шанель. Шанель, всі знають той факт, що найпершим парфумом Шанель була п'ятірка. П'ятірка була випущена аж в 21 році, тобто 1921 рік. І просто мені стало цікаво, які потім йшли за нею парфуми, тобто саме хронологія. Звичайно, що всю хронологію я вам не буду розповідати, але розкажу перші три, просто щоб знати, бо якщо ви захоплюєтесь парфумерією, це просто цікаво знати і оперувати такими фактами. Наступного року після п'ятірки вийшли в 22-му році парфуми, які так і називалися 1922, це була пудрова тубероза. А ось в 25-му році вийшла Гарденія. Так, та сама Гарденія, яка досі тримає популярність. Я, чесно кажучи, не знала, що вона настільки стара, що цей парфум настільки старий. Я думала, що він з'явився вже в сучасній ексклюзивній лінійці, але ні, це третій парфум в портфоліо Chanel, який <laughs> побачив світ взагалі. І йому ось наступного року виповнюється вже 100 років, лише уявіть собі. А досі скільки прихильників у цього парфуму. Він, звичайно, що також був перевипущений, було декілька переформулювань. Одне переформулювання було в 83-му році, я, звичайно, його не знаю. І вже сучасне переформулювання в 2007 році, коли він був представлений, переведений в ексклюзивну лінійку. Ось так, сподіваюсь, вам сьогодні було цікаво, щось ви цікавеньке для себе почули, можливо, ви мене десь підправите, щось зможете додати, щось ще цікаве розкажете. І якщо у вас є такі якісь також цікаві факти, якщо набереться на ще одне відео, я, звичайно, перескажу ваші коментарі, ваші факти і, звичайно, згадаю вас. Ось так, сьогодні так, бережіть себе і до нових відео. Бувайте!